Подільські ювенали влаштували уроки доброти. Провели для дітей екскурсію до притулку з утримання собак. Породисті та безпородні, маленькі та великі, за розміром і віком собаки зустрічали гостей радісним багатоголоссям. Діти у супроводі працівника притулку переходили від вольєра з молодшими тваринами до приміщень, де утримуються породисті собаки – стаф, ротвейлер та вівчарка. Оскільки в них іноді трапляються напади агресії, що є небезпечним для інших. На запитання дітей, як вони опинилися тут, екскурсовод розповів, що у кожного мешканця притулку своя історія. Наприклад, вівчарку здала його власниця, яка виїхала за межі України. Собака довго сумував і нікого до себе не підпускав, окрім доглядача, який зумів потоваришувати з ним. Чоловік наголосив, що зараз пес почувається значно краще, чому дітки щиро зраділи. Відвідувачі були задоволені зустріччю з тваринами, які мешкають у просторих вольєрах, забезпечені їжею та, за словами працівників, регулярним медичним оглядом. Маленьке руде щеня, що переїхало на Подільщину з сумнозвісної Чорнобаївки, знайшло новий дім. Його забрав додому один із юних екскурсантів. Хлопчик розповів, що робить це за згодою батьків і зробить усе, щоби тваринка мала комфортні умови проживання.
Він красивий дуже, і він спокійний.
Як ти його маєш назвати?
Я ще поки що не придумав.
Та вдома є умови.
Та є, в мене вже є одна собака.
Як виявилося в подальшому, щеня отримало ім'я Мона і вже освоюється на новому місці.
Сьогодні ми з однокласниками відвідали притулок, там, де є собаки. Мені дуже сподобалось, але мені жаль, що там в них немає хазяїв. Я всіх запрошую людей, у кого немає вдома собачку, собаки, щоб вони приїхали і забрали теж.
Сьогодні спільно з дітками, які відвідують пришкільні табори, ми вирішили відвідати місце під сонцем. Це місце, де зібрані безпритульні тварини, за якими доглядають, роблять їм вакцини і дуже добре піклуються. Для дітей це було прикладом того, як потрібно себе поводити з тваринами, уроком доброти, турботливості, які, я сподіваюся, що вони принесуть через все своє життя.